Віктор Снітко, директор Коростишівського міського комунального підприємства «Водоканал», каже, що за останній тиждень на підприємстві склалася критична ситуація у зв'язку з частими вимкненнями енергопостачання.
Генератори працювали по дві, по три рази, включались на добу, і за це спричинило тому, що у нас і обмежена кількість палива, дизельного топлива у ньому залишилось на даний час десь на якусь 60 літрів, це десь приблизно на 2 години роботи генераторів. А потім треба доповнювати дизельне пальне для того, щоб він мог далі працювати. На даний час, як не буде пальне надаватися на генератори, то ми змушені будемо у разі відключення електроенергії відключати подачу, вона й сама відключиться, подача води на місто, і місто буде без води, поки не включить центральну електроенергію по РЕМу.
Директор Коростишівського водоканалу говорить, що підприємство не має грошей, щоб придбати пальне і відновити ресурс. Питання закупівлі палива повинні вирішувати на сесії міської ради.
Я писав листа, ходив, приходив в міську раду, мені відповіли, що коштів поки нема, нема сесії, не можуть вирішити питання. Тому ми вимушені були дати таку об'яву на Фейсбук, що у нас залишилося настільки-то літрів палива, щоб громада знала, що нас очікує в подальшому, як не буде вирішено питання з пальним.
Сергій Кравчук, виконуючий обов'язки начальника відділу економічного розвитку, житлово-комунального господарства та благоустрою міської ради, говорить, що однією з причин нестачі грошей на підприємстві є заборгованість споживачів за послуги водопостачання та водовідведення.
Мені жалко і директора МКП «Водоканал», щоб він з чистою водою можна і помитися, і да, що зв'язано у нас з камнем. Воно просто вимагає того, що по сільських округах, і старостинських округах.
Сума складає 5 мільйонів гривень, розповів Сергій Кравчук.
Тариф на послуги на водопостачання і водовідведення не змінювався ще з 2021 року. Тобто станом на сьогодні тариф той, що ми маємо для населення, не відповідає тому тарифу, який мав би бути на сьогоднішній, там, на 24 рік, на липень місяць. Витрати на паливо, на всі роботи ж змінюються, заробітня плата та сама росте. Ну, це такий нюанс.
Сергій Кравчук говорить, що відділ економічного розвитку, житлово-комунального господарства та благоустрою розробив програму відшкодування різниці у тарифах.
Ну, я ж говорю, просто є люди. Вона була винесена проектом рішення на сесію, але так як за період ось майже півтора року сесії не збираються, воно залишилося десь в воздусі. Тобто, вроді, проект рішення є на відшкодування, щоб дало змогу допомогти комунальним підприємствам.
Там зараз складна ситуація, і там взагалі не залишилось дизпалива для генератора. Ну, скажу так, що на цьому тижні проходили постійні комісії депутатські, на слідучому тижні вони будуть проходити. Я думаю, що вже після того будемо проводити сесію.
Маю надію, що вона на цей раз збереться. Буде проголосовано бюджет і будуть виділені кошти на диспаливо.
Кореспонденти Суспільного опитали місцевих жителів, як вони ставляться до перебоїв з водопостачанням під час знеструмлень через відсутність пального для генераторів.
Ну, це халатність. Тому що чим-чим, а цим вони повинні були запасатись. Вони знали ситуацію, що світла, можливо, не буде. Не буде, треба підключати мережу чимось. Чому не підготовились?
Ну, мусимо терпіти. А там як людям, а там нашим солдатам як. Треба трошечки, трошечки терпіти і все.
Ну, банки в руки, дай до зрудла. <laughs> В запасі є вдома.
Війна йде. Ми всі розуміємо, що це, видно, крайні міри, які приймає наша держава, я так думаю, а так нікуди не дінемося ми.
На головному водогоні поблизу насосної станції другого підйому, який забезпечує роботу насосних агрегатів, які подають.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомирщина.